Одного разу, коли Ісус проходив у суботу через засіяні ниви, його учні почали дорогою зривати колоски, а фарисеї казали йому: «Поглянь, чому вони роблять у суботу те, чого не дозволяється?» А він каже їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли опинився в потребі і зголоднів він сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому за первосвященника Авіатара і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священиків, сам їв і дав також тим, котрі з ним були. І сказав їм: субота постала для людини, а не людина для суботи. Так що Син людський є Господом також і суботи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми послухали Євангелія від Марка. І, власне, завжди, завжди дивує, можна так сказати, що розпочати, що Господь є володарем суботи. Але дуже вражає, скільки разів читаю, скільки разів роздумую, вражає те, що Ісус йде своїми учнями, і завжди якась група людей, яка просто така невтомна, ніколи не втомлюється, яка завжди йде за Ісусом, щоб подивитися, коли Він помилиться, що Він не так зробить, так дуже уважні до кожного жесту, до кожного слова. Але не для того, щоб навчитися, не для того, щоб змінитися, а лише для того, щоб десь на чомусь підловити, десь на чомусь, так сказати, о, він помилився, це вже недобрий учитель. Це така вставка, ремарка. Але сьогодні ці фарисеї, експерти Божого Слова, експерти закону, вони дорікають Ісусові, чому його учні, вони зривають цю пшеницю і їдять її. Ну, і цікаво, що взагалі на протязі звичайних днів зривати пшеницю, згідно закону книги Второзаконня, 25 розділу, якщо я не помиляюсь, то можна було зривати собі, якщо хтось хотів їсти і собі зірвав з колоска пшеницю, ну то дозволено було. Не можна було там її, певно, що якось там серпом жати чи там якось там косити, але можна собі було зривати і їсти. <clears throat> Але в суботу це був вже такий святий день, то не можна було нічого. Було чотири речі, які не можна було взагалі робити. Не можна було жати, не можна було віяти, не можна було готувати якусь їжу, і не можна було там вибивати це зерно. І отже, ці речі, це були Вони були придумані для того, щоб допомогти людині просто краще пережити цей святий день. І власне, Ісус відповідає зразу цим фарисеям на цю якось такий закид. Він каже, ну, нагадує їм з першої книги Самуїла, нагадує їм, каже, а ви не пам'ятаєте, як цар Давид, коли він був переслідуваний, він втікав, тому що його хотів просто вбити інший цар. І він втікав своїми слугами, і вони були вже голодні в дорозі, в них не було їжі, вони зайшли в таке святилище, де були хліби призначені як за пожертву для Бога. Але вони настільки були голодні, що вони взяли ті хліби і попросту з'їли, тому що були голодні. І, власне, Ісус хоче цим сказати, що так важливо є, що ці правила, вони потрібні, вони є добрі, всі приписи, всі закони, щоб ми йшли доброю дорогою, щоб ми йшли за Господом. Але це не є найважливіше. Важливіше є людина, життя людини. Власне, це життя людини така є. Теж сьогодні ми згадуємо святого Антонія. Святий Антоній Абат, це який народився в III столітті, близько 250 року. Цікаво є про нього, що у віці 18 років він залишився сиротою, напевно, що всі знаємо. В нього було, під його опікою була сестра. І він просто постійно роздумував, як це жили ці перші десь буквально півроку він прожив, роздумував, як це так були перші спільноти, жили християн, і як вони були радісні, щасливі між собою. А в нього, так говорять, написано, що було десь 300 таких різних земельних ділянок. Тобто був надзвичайно багатий хлопець, його батьки були, мав різні будівлі, мав різні, і все це в нього було. Але в якийсь момент він почув поклик Господа, і він вирішив це все роздати, заопікуватися, передати свою сестру в монахиням, які би могли її виховати, а сам він пішов на пустелю. Певно, що не закликаємо всіх зараз все віддати і йти на пустелю, але якщо це багатство чи це добро, воно може нам зашкодити на нашій дорозі до нашої святості, чи може нас відвести від Господа, то мусимо задуматися, ще, чи для мене, що це є, наскільки, якщо воно поведе мене до якоїсь смерті чи до життя. І тут, власне, згадуючи святого Антонія, така коротка історія різдвяна про трьох царів. Ми знаємо, що їх було трьох, але ця історія така, вона трохи як притча, що насправді їх було четверо тих царів.
І один цар, вони мали зустрітися з тим четвертим царем в якійсь такій місцевості, тому що він не знав дороги, а вони трохи знали, але він мав бути в назначений час, в назначеній місці. Якщо ні, вони його не чекали, тому що вони всі дуже спішили, щоб привітати новонародженого Ісуса, новонародженого царя. І, власне, цей четвертий цар, він мав з собою такі дорогоцінні каміння, мав перлину, мав золото, мав якісь діаманти, мав ці дорогоцінні якісь рубіни, мав ці каміння, яке що найкращого, що просто вони були безцінні, це було що найбільшого, що він мав. І отже, по дорозі, коли він так спішив, щоб встигнути на цю зустріч з іншими трьома царями, він побачив хворого чоловіка, який просто був дуже хворий, мав температуру, він марив. І цей цар вирішив зупинитися, і він мав це золото, і він вирішив віддати це золото і занести, щоб його вилікували, цього хворого. І коли він прийшов, інших три царі, вони вже просто поїхали. І тоді по дорозі він мусив сам довго шукати цієї дороги для того, щоб прийти. І так він по дорозі побачив теж одного, коли він прийшов в Єрусалим, це було переслідування, переслідувало, цар Ірод сказав всіх дітей вбивати, а він зупинився в одному домі. І отже, коли зайшли вояки римські, щоб вбити цю дитину, яка є в цьому домі, то він повстав і, кажуть так, що викупив іншим дорогоцінним каменем, викупив цю маленьку дитину і врятував її. І ця мати була така щаслива. <clears throat> Потім пройшло багато років, і пройшло 30 років, і він побачив того царя, якого вели розпинати, того, якого він хотів, для якого він ніс ці дорогоцінності. У нього залишився останній камінь, він хотів цим каменем викупити, цим дорогоцінним викупити цього царя. Але по дорозі побачив дівчину, яку просто переслідували теж військові, і вони просто казали, що за борги її родини її просто заберуть у рабство. І він цим останнім камінням викупив її з цього рабства. І в кінці, коли розіп'яли Ісуса, почався сильний землетрус, і один з камінів просто потрапив в голову цьому царю, і він уже впав. І ця дівчина біля нього прихилилась, дивлячись, що відбувається, і він шепотів щось і казав: коли, Господи, коли я тебе провідав у в'язниці? Коли, Господи, я тебе бачив хворим? Коли, Господи, я дав тобі їсти? Коли, Господи? А у відповідь: те, що ти зробив тим, яких ти зустрів потребуючих, ти зробив це для мене.
І він з усмішкою відійшов до Господа. Така притча може нам здатися такою якоюсь дикою дитячою, такою різдвяною історією, але вона дуже глибоко може нас навчити, що є важливе. Коли ми в неділю, можливо, спішимо на службу Божу, на Євхаристію, але побачимо, що в когось сталася якась біда, якась проблема, але ми думаємо, мені потрібно встигнути на службу Божу. Напевно, що це не є вибачення, щоб не йти на службу Божу. Але якщо ми зупинимося і допоможемо якійсь людині, якій погано стало, чи якась ситуація, в якій ми допоможемо, і в цей день не потрапимо, то ми були на службі Божій. Тому що ми допомогли, ми були з самим Господом, зустрілися і допомогли йому. Улюблені в Христі, брати і сестри, так ми всі ці речі знаємо. Все це ми роздумуємо, молимося, але з часом може бути так, що різні приписи, різні традиції, особливо в селах, деколи в містах, різні, скільки разів потрібно поклонитися, скільки разів потрібно, скільки свічок треба запалити, скільки разів перехреститися, скільки разів, як потрібно стояти, скільки разів дзвіночки повинні дзвонити, скільки разів, як це гарно все, як треба ручки складати, що можемо так сконцентруватися на всіх цих речах, що забути про цю справжню зустріч з Господом. І забути про важливість того, що є важливо для Господа ця зустріч людини з Господом. Це Господь є щасливий, коли людина направду є щаслива. Не тоді. Ці всі правила, всі приписи, вони були написані не для того, щоб людина страждала, а для того, щоб людина була щаслива, радісна, для того, щоб мати допомогу, підтримку. Отже, пам'ятаємо, що Господь є володаром суботи. Амінь.
Богу подяка.